Так, ну що, друже, розкажи за свій велосипед. Що це в тебе за пушка така?
Дьортовий M T B, рама N S D K V два двадцять третього года, саме остання. Е, Вилка в мене RockShox Spyker S T три. Була согнана, того що це не D J, вона була изначально сто шістдесят ходу, зробив під сто п'ять. Е, Бо під геометрію рами желательно від ста до ста двадцяти ходу, ну, вісімдесят п'ять до ста двадцяти.
А навіщо ти таке зробив?
Ага. Рульова тут Dartmoor Blink. Е, Стоїть тут, ну, M T B шатуни, скоро буде ставити B M X-овські каретка і шатуни. Потім е, втулки тут Dartmoor Real Pro S S. Отакий звук.
Скільки стоїть така втулка?
Е, Задня, задня вісім тисяч сто, драйвер три і передня чотири.
Ай-яй-яй. Ага. А вилочка скільки стоїть?
Брав за одинадцять, нова десь двадцять плюс-мінус. Рама п'ятдесят три.
І скільки от все тобі обійшлося це?
Да.
п'ятдесят три тисячі. Скільки ти ж міг айфон купити міг би за такі гроші?
Ну да.
Е, я понял. І що, ти сам собирав цей велосипед?
Да, повністю сам, ну це кастомний, типа, те, що мені в кайф збирати.
Крас- Красава. Ну круто. Е, колись знімемо з тобою відоси, як ти на ньому пригаєш, скакаєш, які трюки на ньому робиш.